Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні буде історія про видатного німецького бактеріолога Роберта Коха, до якого ми ще будемо неодноразово повертатись у наступних випусках. Поговоримо про набір тез, відомих як постулати Коха, які, як виявилось, не те щоб цілковито Коха, і про те, що з ними так і не так. Отже, наше улюблене 19 століття. У 1880-х роках вже була сформульована мікробна теорія хвороб, згідно з якою причиною більшості захворювань були мікроорганізми. Ця теорія була досить поширеною, але все ще зустрічала опір від окремих видатних науковців того часу, таких як Теодор Більрот з Відня, який вважається батьком абдомінальної хірургії, та Рудольф Вірхов з Берліну, один з авторів клітинної теорії, згідно з якою все живе складається і походить з маленьких клітин. Був ще й Макс фон Петтенкофер з Баварії, спеціаліст з гігієни, який не вірив, що холеру викликає бактерія, яку у свій час виділив Роберт Кох. Ці двоє влаштували парі. Кох дав Петтенкоферу випити склянку води зі збудниками холери, але, на щастя, у Петтенкофера хвороба не розвинулась, що лише посилило упередження останнього щодо мікробної теорії хвороб. Тобто, як ми бачимо, наукове середовище у ті часи було з одного боку прогресивним, а з іншого остаточного консенсусу ще досягнуто не було. Хто ж такий цей Хайнріх Герман Роберт Кох, про якого ми вже не перше згадуємо? Німецький лікар та мікробіолог, який зробив дуже багато для науки. Зокрема, він значно покращив методи мікроскопії і почав використовувати імерсійну олію для кращого оптичного збільшення, що зараз є стандартною практикою. Він же придумав метод, який дозволяв отримувати чисті культури бактерій в лабораторних умовах, у скляних посудинах, наповнених агаром. Пізніше ці посудини назвуть чашками Петрі, на честь його асистента Юліуса Ріхарда Петрі. Якщо цього вам мало, то Кох ще описав збудників холери, сибірки та туберкульозу. Так, це бактерія відома як паличка Коха. А також виховав плеяду нобелівських лауреатів, про яких ми поговоримо пізніше. Отже, приблизно такими були позиції сторін у другій половині XIX століття, коли постало питання про причинно-наслідковий зв'язок. Як довести, що саме цей мікроорганізм викликає саме цю хворобу? Десь в цей же час вчився і працював Едвін Клебс, учень Рудольфа Вірхова, крутого тогочасного біолога, який, як ми вже знаємо, не сприймав мікробну теорію хвороб. Так от, Клебс опублікував роботу, у якій виклав три тези, які мали б підтвердити зв'язок між хворобою та певним мікроорганізмом.
На жаль, Клебс не міг експериментально їх підтвердити, бо не мав змоги отримувати чисті культури мікроорганізмів, що було ключовою вимогою для виконання його тез. Пізніше, у 1882 році, Роберт Кох опублікував свою роботу, у якій описував збудника туберкульозу з використанням дуже близького підходу. Він виділив мікроорганізм у чистій культурі від численних пацієнтів, після чого успішно заражав мурчаків, нагадаю, то морські свинки, спостерігав появу у них симптомів і знову виділив такі ж бактерії у чисту культуру, але тепер вже від мурчаків. Наступного року Фрідріх Льофлер, один з асистентів Коха, опублікував аналогічну роботу щодо опису збудника дифтерії, у якій зазначав, що мають виконуватись три вимоги для того, щоб, за його словами, чітко продемонструвати паразитичну природу хвороби. Після усіх цих тез та вимог у 1884 році Роберт Кох написав чергову фундаментальну роботу щодо сибірки і туберкульозу. Спойлер, туберкульоз став його ідеєю фікс на майбутні роки. На 80 сторінках тексту він описував і обґрунтовував свою методологію, але нічого конкретного не сформулював. І лише у 1890 році Кох таки сформулював те, що пізніше назвали постулатами. Перший постулат. Один і той же мікроорганізм повинен бути присутнім у кожному випадку хвороби. Другий постулат. Мікроорганізм повинен бути виділений з хворого організма та переведений у чисту культуру. Третій постулат. Цей ізолят повинен викликати хворобу після введення здоровій тварині. І пізніше Льофлер додав четвертий постулат. Мікроорганізм повинен бути повторно виділений від інфікованої тварини. Як бачите, кого саме вважати автором постулатів – Клебса, Льофлера чи Коха – питання дискусійне, бо запропоновані ними положення подекуди повторюють одне одного, подекуди доповнюють. Тільки невелика їх частина може вважатись чимось новим. Але і це ще не всі можливі автори, бо інколи згадують Якоба Генле, вчителя Коха, завдяки якому той і почав свої дослідження причинно-наслідкових зв'язків між хворобами і збудниками. Крім Генле, у співавтори зрідка дописують ще й Луї Пастера, який також був відомим вченим-бактеріологом, хоч і не німцем. Тож, якщо коротко, з авторством все складно. В останні роки ці постулати активно експлуатували різноманітні прибічники конспірологічних теорій, намагаючись довести, що вірусів SARS-CoV-2 та ВІЛ не існує. Їх не було виділено, нас дурять, скрізь змова, все як завжди.
Перейдемо, власне, до постулатів та аналізу, що в них хороше, а що не дуже. З хорошого ці постулати виглядають цілком логічно, щоб виявити, який мікроорганізм яку хворобу викликає. З поганого частина цих постулатів була застарілою ще до їх публікації. Решта стала такою майже одразу після. Почнемо з першого постулату. У 1894 році сам Кох описав безсимптомних носіїв холери, а потім і черевного тифу. Тут нагадаємо хрестоматійний приклад Мері Мелон, про яку ми говорили у випуску номер 15, про відстеження контактів. Відповідно, Коху довелось скоротити перший постулат до «мікроорганізм має бути постійно присутнім у хворих людей або тварин», без обов'язкової згадки про всі форми захворювання. Інші відомі випадки носійства – герпес та поліомієліт, який викликає розвиток паралічу лише у невеликої частини заражених. Ще один, але не останній удар по цьому постулату нанесла бактерія Helicobacter pylori, яка живе собі у шлунку багатьох людей, але лише у окремих може спричиняти розвиток гастриту та виразки. Але проблеми виникли не тільки з першим постулатом. Виявилось, що далеко не всі мікроорганізми можливо культивувати у вигляді чистої культури. Часто це стосується паразитів, які не можуть існувати самостійно. Це можуть бути як бактерії, наприклад, рикетсії або хламідії, так і віруси, які за часів формулювання постулатів були взагалі невідомими для людства. Лише у 1892 році Дмитро Івановський відкрив перший вірус – вірус тютюнової мозаїки, кардинально інший клас живих організмів, які не можуть розмножуватись самі по собі, але можуть це робити в клітинах, які вони інфікують. Як ми бачимо, існують віруси та інші паразити, які принципово не можна виділити в чистій культурі ні від зараженого хворого, ні від експериментально зараженої тварини, що суперечить другому та четвертому постулатам. Саме до цього апелювали ковідоскептики, стверджуючи, що раз немає виділеного віруса у чистій культурі, то постулати Коха не виконуються і значить ковіду не існує. Насправді вірус виділили буквально протягом тижнів після перших випадків, і це зробили незалежно декілька груп вчених у різних країнах. І продовжували робити це далі, ідентифікуючи нові штами. Але кого ж цікавлять ці деталі? На цьому, сюрприз-сюрприз, проблеми для Коха не закінчились. Ще у 1884 році Кох виявив, що певні люди мають вроджену стійкість до туберкульозу та холери. Можливо, таку стійкість мав Макс фон Петтенкофер, про якого ми згадували на початку. Ще одним класичним прикладом є стійкість до малярії у людей, які мають ген серповидно-клітинної анемії. Є також гіпотеза, що мутації у певному білку на поверхні лімфоцитів можуть зробити людину нечутливою до вірусу ВІЛ.
Власне, в Китаї декілька років тому вже народилась дитина, у якої така мутація була викликана штучним чином. Моральні і етичні питання редагування геному, зокрема людського, залишимо на потім. Так от, якщо таких людей заразити виділеним збудником, то у них не розвинуться симптоми захворювання, чого вимагає третій постулат. У самого Коха з цим були проблеми, адже він не міг знайти тваринну модель, на якій би розвивалась холера. Наведений вище перелік не є вичерпним, але він цілком доводить, що кожен з чотирьох постулатів в кращому випадку є неідеальним, у гіршому має суттєві виключення та недоліки. В результаті вже всередині ХХ століття консенсус полягав у тому, що постулати у тій формі, як їх сформулював Роберт Кох або його колеги, віджили своє і мають радше історичну, ніж наукову цінність. З часом інші науковці намагались переформулювати їх так, щоб вони більше відповідали реальності. Наприклад, у 1937 році американським дослідником Томасом Ріверсом були сформульовані постулати для вірусних інфекцій. Їх стало вже 6. У 1988 році Стенлі Фальков запропонував три молекулярні постулати Коха, які мали б підтверджувати зв'язок між окремими генами у збудника та проявами хвороби. Пізніше, у 1996 році, його колеги Девід Фредерікс та Девід Рілман розширили цей перелік до 7 тез. Я не буду їх наводити, бо вони написані набагато складніше, ніж це робили Клебс, Льофлер та Кох наприкінці 19 століття. Зазначу лише останній пункт, який з'явився відносно нещодавно, хоча й є очевидним. Отримані результати мають бути відтворюваними, тобто має бути можливість відтворити отримані результати у будь-який час та у будь-якому місці. Це справді дуже важливо. На цьому закінчимо з постулатами, але не з Робертом Кохом. Наступного разу продовжимо говорити про його історію детальніше, і про його заслужену Нобелівську премію, і про зіркову хворобу. Тож не хворійте, чекайте наступний випуск. І майте гарний день.